Всім привіт!
Привіт, привіт.
Привіт-привіт від Сашульки. <clears throat> Зібралися ми зараз їхати з Сашулькою в магазин в Рошен. Треба купити багато цукерок та печиво, пакетики. Оце все для пакування, для того, щоб роздавати людям. От. Сиділи, сиділи з Сашулькою, не знаю. Хочу поїхати в Рошен, а оце сьогодні і вчора дуже часто вмикають повітряну тривогу. І начебто Рошен закривається, коли повітряна тривога. Не знаю, попаду я сьогодні туди або не попаду, а якщо так, то буду чекати, тому що тут у нас, в принципі, на районі Рошена немає. От, і мені б хотілося б там закупити цукерки, <clears throat> тому що таке вибір не дуже великий в АТБ, в Сільпо, тут не дуже великий вибір. Тому поїдемо
Маленький такий маленький.
ми в Рошен. У нас, до речі, дуже-дуже холодно стало. Я зараз грію машину, машина дуже брудна. Ой, треба помити.
Сніг іде.
Але так, поїдемо вже, не будемо на мийку заїжджати. Потім якось заїдемо, коли вже буде тепло, бо зараз дуже холодно.
Скоро будемо.
Гляньте, яка брудна машина. <laughs> Я не знаю, де Женя їздив, що вона така брудна. Капець просто. Її реально треба помити.
Так.
От, а ми з Сашулькою вже приїхали, да, повітряної тривоги немає.
Привіт, привіт.
Пішли. Там, до речі, солоденьке вже завезли. З 12 години повинні завозити. Зараз, коротше, буду щось дивитися. Галетка, шоколадні. Угу.
37, 32, 33, 34, 35.
Цукерки ми вже набрали, дівчинка мені допомогла. Зараз візьмемо солодесеньке тут щось, якась картопелька, я бачила, нова з'явилась.
Давай і оце і оце.
Еклери. Угу. Зараз щось візьмемо. Лимонний тарт. Ми вже скупилися в м'ясному магазині і, слухайте, взяли там булочки. Мені от завжди подобається, коли сама булка солодка, а начинка така, знаєте, ну, м'ясна або там грибна, або з картоплею. От, не солодка. Так прикольно, подобається. Тут прям як прям в перший раз ми з Сашулькою взяли, дуже смачні. Правда, холодні. Ну, нічого, зараз трішки перекусимо і далі поїдемо по справах. Укачала дитинку.
Ми вже вдома. Нарешті. Приїхали. Де ми тільки не були з Сашулькою. Коротше, зробили всі справи. Єдине, що я не купила печиво, тому що в сільпо я там знайшла, але не те, що я хотіла. В Рошені не було такого печива. Треба завтра йти на ринок, там дивитися в магазинчику. Там, я знаю, точно є, тому що я купляла печиво. От. Але сьогодні ми туди не попали, тому що доволі вже пізно було і ринок був закритий. Тому купила на сьогодні все, що я хотіла, майже крім печива, ще раз повторюсь. Зараз буду вам показувати. Покажу вам спочатку, що ми купили в Рошені. Додому ми взяли ось такі цукерки, чи желейки, чи цукерки, що воно таке. Ну, знаю, що Женя це таке полюбляє. Сашулька попросила ось такі теж солодощі взяти, желейні. Взяла ще печиво таке по знижці було. Взяла спробувати тістечко. Де воно? Ось воно зроблено як картопля, але там всередині якась начинка. Ладно, я вам показувала. Взяла 3 штучки спробувати. Взяла ще еклерчика 3 штучки і взяла лимонний тарт. Ой, зараз повечеряємо і будемо їсти. Ну і взяла цукерки, то за чим я їхала. Взяла, дівчатка, скільки тут видів? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 видів. Получається, буду фасувати по 2 цукерки на пакетик кожного виду. Тут і шоколадні, і желейні, і ось такі різні. Коротше, буду це все сьогодні ввечері фасувати. Так, з цим розібралася. Потім ми заїжджали в сільпо. Мені треба було скупитися на солянку. Там є отакий набір, продається. Я його дуже давно, давно-давно, років 5 тому купляла. Він був смачний, ну і зараз дивлюсь, начебто такий непоганий. Коротше, цей набір від Алан для солянки. Дуже смачний. Буду готувати на обід. Так, взяла ще ось таку лапшичку, сир. Взяла соління, та квашена капуста, огірочки, сметанка. Сашулька ось таку моркву полюбляє. Хмелі сунелі взяла, ну начебто до солянки хмелі сунелі не йде. Да, я вже потім згадала, що ця приправа сюди не потрібна, то для іншої страви. От кукурузка, потім оливки ось такі, потім заходили ще там по дорозі.
В Єву взяли бреф для туалету. Ось такі, знаєте, що непогані вологий туалетний папір. Я його купляла, правда, <laughs> не для туалету, а в машину. От, ну, він не рветься і дуже зручно там щось, десь там щось поприбирати. От, протерти. Я, коротше, взяла, але взяла додому спробувати. Не знаю, начебто непоганий, не рветься, все з ним чудово. І взяла ось такий містер Мускул, мій улюблений просто для кухні. Усуває жир, правда, дуже класно вимиває. Без зусиль. Все. Зараз тут треба це все прибрати і далі покажу, яке м'ясо ми взяли.
Ну і
В останньому пакеті в мене було м'ясо. Взяла я в м'ясному магазині цілу курку, взяла свинину, взяла ще фарш. Вперше купляю фарш, зазвичай я сама готую. А це щось мені так не хотілося готувати сьогодні фарш, оце діставати, крутити. Коротше, він такий красивий в них там лежав, думаю, візьму, спробую, не знаю. Спробую, перший раз брала. І взяла ж на солянку ще підкопчені ось такі ковбаски охотничі. Дуже смачно пахнуть. Це буду додавати. І хлібчик так само взяла спробувати. Ось такий на мене лежав, дивився. Все. Все, що ми скупились. Зараз буду переодягатися, що ми будемо їсти, буду потім готувати їсти. Треба ще з цим буде потім розібрати. Так, поділила я всі цукерки, вийшло в мене 48 пакетів. Зараз хочу... Що таке там, <laughs> Женя кашляє? Зараз хочу це все скласти в коробку, а потім завтра докуплю печиво, доскладаю і зав'яжу пакети. Ось так. Шкода, що сьогодні це все не купила. Отак би за один раз би сіла, би все зробила, а так треба буде ще завтра сидіти. Ну, нічого, добавлю, потім зав'яжу. І пакетики поминальні будуть.
Всім привіт поближче. Ми сьогодні з Сашулькою на домашньому. Так як вона ще лікується, в неї кашель. Ну, а я оце зараз хочу пофарбувати волосся. У мене вже колір вимився, вже корінчики відросли. На цей раз вирішила взяти Матрикс без аміака. До цього я фарбувалася, нук у мене фарба була, теж безаміачна. Але в цей раз щось мені захотілося взяти Матрикс. Не можу сказати, що попередня фарба була погана, але Щось мені захотілося Матрикс взяти на цей раз. Женя з Сашулькою сидить, займається. Бо Сашулька на цьому тижні не ходила на заняття, вона пропустила. Я запитувала у вчительки, що там треба робити. Тому вони сидять, займаються, а я зараз оце займаюся домашніми справами. У мене і прання, ще треба приготувати до м'яса булгур хочу зробити, але спершу треба це зараз намазати, потім вже піду. Сашулька заглядає. Що там, дось? Зараз тато вийде.
Я вже перейшла на кухню, поки буде діяти фарба, хочу швидесенько приготувати булгур. Давно його, до речі, не готувала. Давненько я його купила, він лежав-лежав, і оце думаю, що його приготувати до м'яса. От, вирішила зробити булгур. Але перш ніж його варити, треба його в олії обсмажити. Десь хвилинок, 5, може трішки менше. І потім додати водичку і накрити кришкою, посолити. До речі, треба ще так. І накрити кришкою і готувати його. Змішую я, дівчатка, булгур 1 к 2 з водичкою. І буде смакота.
На кухні у нас Женя займається Сашулькою математикою, а я вже помила і посушила волосся. Гляньте, який колір класний вийшов, волосся таке м'ягесеньке. До речі, мені ця фарба по відчуттям набагато більше сподобалась. По відчуттям, зараз скажу, по яким відчуттям, на дотик після фарби волоси були такі, знаєте, одразу м'які. А от, наприклад, після нуковської фарби без аміаку вони були такі жорсткі, прям, ну дуже, коли от я фарбу змила ще до шампуня, волоси були на дотик дуже жорсткі. А після матрикса вони <clears throat> волоси такі були м'ягесенькі, мені сподобалось. Я колись фарбувалася матриксом, але просто цією, зараз скажу, аміачною, звичайною фарбою. Це вирішила взяти без аміака. В мене сивини начебто немає. Я не бачу, щоб вона в мене була, тому вирішила фарбуватися без аміаку. І мені подобається. Бачите, який класний колір. Ну, відтінок оцей фіолетовий буде, ну, добре так проглядатись, коли на сонечці. Може, завтра буде сонечко, і при денному світлі я вам покажу, який відтінок. Бачите?
Всім привіт! Хотіла багато чого вам сьогодні познімати, але не вийшло, тому що я просто всюди не встигала. Ми вже були сьогодні у стоматолога, були сьогодні у дівчинки.
Я хочу собі на день народження переробити тату. Не на руці, а на лопатці. Там, де в мене старе тату було. От хочу переробити його. І ми сьогодні були на консультації. Я ще десь півмісяця тому записалась на сам прийом. От, буду, коротше, робити на цьому тижні. Да, доць? Кажи всім привіт.
Да, привіт, привіт.
От, були у стоматолога сьогодні, зробили мені передній зуб. Повинні були робити інший зуб, але я кажу, ні, давайте зробимо ось цей, а потім вже той зробимо інший, який планували. І все. І на цьому моє лікування зубів закінчиться. Ура! <laughs> Можу я сказати на цьому ура! А сьогодні у нас дуже класна погода. Зараз будемо їхати додому. Да, доць?
Да.
Знайдемо, де тут треба розвернутися, і поїдемо додому. Заїхали з Сашулькою за ковбаскою та за булочкою, да?
Мгм.
Картопля та печінка. Будемо їсти. І зараз.
А мене картошка і гриби.
Ні, без гри... У мене такий самий.
А, ясно.
Так. Зараз переїхали ми в інший магазин, і я якраз тут зупинилася, бачите, сижу і сонечко на мене світить. І хочу показати вам колір. Бачите, який він вийшов. Гарнесенький, правда? Мені подобається.
Трошки все.
Так, а куди ми заїхали? А ми заїхали в Рошен, взяли солодесенького і зараз направляємось до машини, да? Да. Смакоту взяли, лимонний тарт, який їм тільки я, тому що Женя з Сашулькою, іди, іди вперед, Женя з Сашулькою не їсть. А їм ми взяли еклери та і ще там тістечка.
Він не солодкий до мене, а так я його дуже люблю.
Угу. Сонечко, класна погода, красота. Ой, дівчатка, ми вже повернулися додому. Зараз розповім, коротше, все змінилося з приводу татуювання. Передумала я, але спершу, перш ніж буду вам розповідати, скажу, що ми вже приїхали. Заїжджали в аптеку, заїжджали, ось купили кукурудзку Сашульки, купили спрей. Ще заходила, треба мені було б купити перчатки, взяла перчатки. Оновила я для манікюра собі пілочки взяла, топ взяла та праймер. Буду сьогодні робити манікюр. От. Ну і то, що ми в Рошені купляли, я вам показувала. А з приводу тату. Їхала я їхала,
Приїхала ж коли до магазина, до Рошена, і щось мені так, знаєте, щось мені щось не то, думаю. То, що ми з дівчинкою обговорювали з приводу тату, мені з однієї сторони і подобалось, а з іншої сторони, для того, щоб перекрити моє старе тату, яке ось тут на лопатці, воно повинно бути в рази більше, ніж моє старе татуювання. А більше я не хочу робити таку, знаєте, занадто велику. От, тому я вирішила, що, в принципі, якщо щось в майбутньому робити, якесь нове татуювання, то краще б ось цю не перебивати, а взагалі її видалити. Видалити і вже на місці цієї, щоб не було якоїсь такої плями чорної просто, то краще її просто видалити. От, подзвонила я дівчинці, кажу, слухайте, може так і так, кажу, ну, пояснила їй, вона каже, так, це буде саме найкращий варіант. Я кажу, чогось я не подумала з приводу видалення, чогось мені сразу думала, перекрию там або щось ми просто... В мене пьоришка, і ми думали зробити пташку. Якраз воно вписалось би, але пташка повинна бути великою. А я великою не хочу, щоб вона була. От, тому, коротше, я так передумала, подзвонила, сказала, що ні. Давайте мене виписуйте. От, тому не буду я робити татуювання. Нічого. Вечір добрий, а точніше ніч. Роблю я собі тут тихесенько манікюр, як пишуть, що летять калібри. Начебто, ймовірні пуски. Ну, подивимось. Женя пішов з Сашулькою в коридор, а я ось доробляю. Мені ще треба зробити ось цю руку. Таке собі, звісно, лягати спати, а оце воно літає. У нас вже наступний день, їздили з Сашулькою до лікаря. Лікар її послухала, сказала, що треба продовжувати робити інгаляцію, і ще ось такий взяли бальзам для розтирання. Буквально це треба зробити декілька днів, і потім вона сказала, вже буде нас виписувати. От, тому на цьому тижні ми ще сидимо вдома. От, так, це лікування раз, потім мені треба було заїхати в поштомат, забрати посилку, і там поруч був магазин, і зайшли ми з Сашулькою в магазин. Купили серветки, помідорки на сніданок до яєчні. Ось такий плавлений сирочок.
Взяли ще желе, Сашулька захотіла. Так, пасту томатну. До речі, не побачила велику, взяла ось таку маленьку. Сьогодні хочу готувати. Взяла рибку в сільпо. Хек хочу зробити рибні котлетки. От, взяла молочко, ось таку вермишель. Сашулька полюбляє. Потім мандаринки. І заходили в Джулію, мені треба було купити бюстик. Взяла ось такий чорний і ось такий, як сіточка. Чи дуже гарний. Це ми так трішки скупились. От зараз це буду розбирати і буду готувати їсти. У мене тут вже готовка вовсю. Супчик вже майже готовий, будемо скоро їсти. І смажу я котлетки рибні. Дуже швидесенько приготувала фарш. Поки рибка була така, знаєте, напівзаморожена, я її почистила, перекрутила, ще перекрутила, додала велику цибульку, сіль, перчик, одне яйце і крупу манну. Все перемішала. Ось так отут зараз я смажу, потім буду складати ось таку скляну форму. Тут в мене підливка, цибуля, морква, томатна паста, сіль, перчик, цукор додала за смаком. От, і потім сюди буду готові котлетки викладати, і потім ще на хвилинок 15-20 буквально в духовку поставлю, щоб вони запеклись. І все. І ось така буде красота. Ну, а там потім гарнір, який можна пюрешечку або рис приготувати. Буде дуже-дуже смачно. Давно не готувала такі котлетки, дуже нам подобається.
І ось такі котлетки виходять.
Я хочу
Смакота пахне на всю кухню.